Острів Кемпа. Острів Кемпа у Вінниці бере початок своєї писемної історії з кінця шістнадцятого століття, коли на ньому було збудовано новий, третій за ліком Вінницький замок. Деякі історики схильні вважати, що замок на Кемпі збудував вперше вінницький староста Богуш Корецький у тисяча п'ятсот сімдесят першому році. Проте історичні свідчення схильні до, до того, аби датою створення замку вважати тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік. Цей замок повстав після тисяча п'ятсот вісімдесятого року, коли татари спалили старий замок на території сучасного старого міста. Острів Кемпа був створений штучно вінницьким старостою Вілентієм Олександром Калиновським за власний кошт. Аби захистити замок, були прокопані рови з лівого берега річки, які перетворили півострів на острів. Під час облаштування острова була виконана значна насипка ґрунту місцями до чотирьох метрів, що зрештою дало назву острову Кемпа. Кемпа від спотвореного польського насип. Замок на острові не підлягав такому руйнуванню, як його попередники, і зміг простояти понад двісті років, майже до кінця вісімнадцятого століття. Замок Калиновського був також цілковито дерев'яним. Документ тисяча шістсот четвертого року так описував замок на Кемпі. На могилі дерев'яна огорожа зі всіх боків. Всередині замкової площі хата, напроти неї комора, де хоронилися зброю. Коло комори башта, від мосту брама. З бойового знаряддя дві гармати на лафетах та сорок шість гаківниць. З певних причин замок на Кемпі не відігравав значної військової ролі. З часом він занепав, проте ще до кінця вісімнадцятого століття там була влаштована міська буцегарня. Острів відчутно збільшився на початку двадцятого століття через насип ґрунту, коли через нього прокладали так званий «залізний міст» – магістраль міського трамваю, який з'єднував центр міста із Замостям. Цей міст проіснував понад півстоліття, коли новий міст було прокладено напряму між правим і лівим берегами Південного Бугу. Під час будівництва трамвайного мосту на острові ще залишилися рештки середньовічного замку, проте їх було розкрадено місцевими мешканцями для побутових потреб. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році на острові було збудовано човнову станцію, а з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Кемпа стала офіційним парком, парком відпочинку вінничан.
Наприкінці п'ятдесятих років ХХ століття на честь фестивалю молоді та студентів, який проходив у Москві, Кемпу перейменували на острів Фестивальний. За часів незалежності острову повернули його історичне ім'я. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, за рішенням Вінницького міськвиконкому, Кемпа під охороною держави, як ландшафтний об'єкт культурної спадщини. Сучасна територія острова складає майже два гектари. На ньому виявлені червонокнижні комахи – вусач мускусний та стрічкарка блакитна, що створює певні ускладнення для капітального будівництва та археологічних досліджень Кемпи.